Вночі ворог знов вдався до потужної ракетно-дронової атаки по півдню України. На жаль, не всі ракети вдалося знищити, зокрема, надскладні для ураження надзвукові ракети типу Х-22 та «Онікс». Атакувавши саме порти зернової угоди, завдавши пошкоджень портовій інфраструктурі. Рашисти влучили також в об'єкти, ніяк не пов'язані ані з військовими, ані з портами. Зруйнували адмінбудівлю в середмісті Одеси, де вибуховою хвилею пошкоджено ще кілька будинків, в тому числі житлових. 4 місцевих мешканці отримали поранення, серед них одна дитина. Ще одну людину в ході розшуково-рятувальної операції виявили під завалами загиблою. В складських приміщеннях одного з підприємств Одещини, куди також поцілив ворог, спалахнула пожежа. Постраждав цивільний працівник. Рятувальники оперативно приборкали вогонь.
Одеса, Mykolaiv. Російські терористи продовжують свої намагання зруйнувати життя нашої країни. На жаль, є поранені, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Але немає у держави зла ракет, які були б сильніші, ніж наша воля зберегти життя, підтримати один одного і перемогти. Я дякую всім, хто захищає наші міста, наших людей, наше небо. Дякую всім нашим воїнам, рятувальникам, лікарям, місцевій владі, волонтерам. Усім, хто залучений до ліквідації наслідків російського терору. Володимир Зеленський, президент України.
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишаємо свій коментар.